Вітаю на вертикальній кухні! Це найапетитніший проект для найкращих сусідів. Сьогодні ми разом готуємо десерт для наших друзів, які є завжди першими і найкращими. Наполеон для першого віконного заводу. Назву десерту пов'язують з іменем Наполеона, у якого було багато планів, як і у наших найкращих сусідів. Бажаємо, щоб у першого віконного заводу усі плани успішно реалізовувалися. Для тіста потрібно змішати яйця, оцет, сметану та крижану воду. Просіяти борошно. Заморожене масло натерти у борошні, змішати у крихту. Туди ж вилити яєчну суміш та вимішати тісто. Тісто обгорнути у плівку та на годину помістити у холодильник. Потім розділити на дванадцять рівних частин і тоненько розкатати коржі. Решту тримаємо у холодильнику. На змащене маслом деко викласти тісто, обрізати по краю, проколоти виделкою та випікати від семи до дванадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Корж повинен підрум'янитись. Із залишків тіста зробити два-три додаткових коржі, якими будемо прикрашати Наполеон. Для крему потрібно масло та яйця вийняти із холодильника заздалегідь. Яйця та жовтки збити з цукром до пишної піни, додати ваніль, амаретто та крохмаль. Крем перелити у зручну посудину для водяної бані і туди маленькою цівкою додати молоко, яке щойно закипіло, постійно при цьому збиваючи. Поставити крем на парову баню, постійно помішуючи, варити до загустіння. Готовому крему дати вистигнути, найкраще накрити плівкою, щоб вона торкалася його. Масло кімнатної температури збити декілька хвилин, потім по ложці додавати охолоджений крем. Тепер потрібно перемастити коржі, не шкодуючи крему, бо від цього залежить смак Наполеона. Останній корж не мастити, а поставити зверху велику тарілку та залишити на годину під пресом. А в кінці промастити верх та боки кремом, подрібнити додаткові коржі у крихту та притрусити весь торт. Залишити у холодильнику на цілий день або ніч. Наш Наполеон для перших готовий. Даємо тортику настоятися день-два і йдемо в гості до найкращих сусідів.